Давайте почнемо з такої, ну, реально резонансної події. Це, власне, от, дозвіл ніби як бити ракетами далекої дальності по території Росії. Ну, тут можна тільки сказати, краще пізно, ніж ніколи, але от питання на цьому вже етапі війни, от що здатні і що не здатні вирішити ці удари вже.
Давайте говорити відверто. Ну, там счетоводи вже порахували і порахували, що в нас залишилося приблизно 50 ракет. Ну, нібито нам дали 200, 150 ми використали. Причому з цих 150 більше як 80% нібито десь там, що влучили. Ну, тобто, якби все нормально, але залишилося 50 ракет. Що може змінити 50 ракет? Я хочу нагадати, що лише на початку операції «Буря в пустелі» американські війська використали за перших декілька днів 600 ракет. Тому ми зараз можемо, звичайно, фантазувати. Тепер давайте пригадаємо територію Іраку, пригадаємо ту силу селену іншої техніки, яка була використана, авіації в тому числі і так далі, і подивимось на територію Росії і подумаємо, що ми вирішимо, які ми задачі вирішимо 50 ракетами. Це перша теза. Тому я думаю, що це заява більш політична. І другий момент, що все-таки ракети «Атакамс» – це одна історія, а от ракети «Шторм Shadow» і в перспективі, надіюсь, отримаємо ракети «Таурус», то це буде зовсім інша історія. Справа в тому, що від США залежало ці дозволи з двох позицій. Перша позиція – це наведення, системи наведення з використанням супутників американських. Ну, вибачте, при всій повазі, але супутник Притули не вирішить такі завдання. От. І друга позиція – це все-таки посилення переговорних моментів для України. Дивіться, справа в тому, що зараз всі говорять, що Сполучені Штати Америки, Трамп, новообраний президент, сказав, що от скоро бла-бла-бла-бла-бла-бла, буде там зупинка, заморозка, ну, як би там ми не називали. Але для того, щоб всадити Путіна, ми завжди казали, а що Путін на це відповів? Він готовий? А Путін каже, Стамбульське соглашення, денацифікація, цілі СВО, і, ну, ми всі цей бред чули неодноразово. Так от, тим більше, що навіщо Путіну сідати за стіл переговорів, якщо в нього фронт рухається на захід, а не на схід? Всадити його може що? Або коли би фронт би рухався би на схід, і ми наступали би, це одна історія. Або друге, там, економіка Росії вмерла, друга історія. Або внутрішні процеси, там, боротьба поневолених народів всередині, розрив Росії. Ну, зрозуміло, тоді він би там переживав би за щось. А так за що йому переживати?
Ну, або реально винесена, наприклад, аеродроми дальньої авіації стратегічної. Реально винесені.
Так, тобто, ну, ви знаєте, реально винесення стратегічна авіація дальня, вони з Мурманська можуть літати, нас бомбардувати і назад в Мурманськ тікати. Ми що їм зробимо в Мурманську?
Ну, от я про це і кажу, що якби це були не 300 кілометрів, а там на 1000, і от тоді, да, тоді якось вже можна задуматися.
Ну, не тільки, в Путіна є багато сил і засобів, він, зокрема, остання істерія навколо ракети, яку він там рубіж, чи як то він там хотів випустити чи збирається випустити. Ми знаємо цю історію сьогоднішнього дня.
Ну, це, от, щоб було зрозуміло просто глядачам, рубіж – це така модифікація, наскільки я розумію, Ярса, яка ну, по потужності як 3 Іскандера М приблизно.
Ну, напевно, або як 1,5 Х-22, бо там 950 кілограм ваги бойової частини, а в тої міжконтинентальної балістичної ракети, за от яку ви показуєте, оце щось таке, як то вона, от, і так далі.
Ну,
Тобто, ще раз наголошую, тому я вважаю, що питання надання Україні можливостей, а вже скільки ми їх використаємо, це вже питання іншого гатунку, це є, так би мовити, замість нас. Західні партнери, американці, посилили наші переговорні позиції. Бо це єдиний алгоритм, який може виправдати те, що якимось чином буде здійснений тиск на Путіна. І от саме маючи якусь зброю, тоді ми можемо там сказати, що в нас теж є якась там сильна позиція. Я не буду зараз хвалити чи критикувати виступ президента в парламенті, але він теж розповідав про 3 тисячі ракет, 30 тисяч там дальнього радіусу дії дронів. Ну, це все буде колись, може бути, як-небудь, якщо гроші не вкрадуть. А от що стосується заяви Трампа, що він прийде на посаду і чуть ли не за першу добу припинить вогонь і так далі, йому треба мати якийсь аргумент. Тому я не думаю, що Байден робив цю заяву і цей дозвіл, не узгодивши позицію в контексті перемовин з Трампом, з яким вони зустрічались напередодні, наголошую, щодо плавної передачі влади. Бо, розумієте, політичні заяви, виборчі там крики – це одна історія. Але Америка для них же ж понад усе, і для них це дуже важлива історія – не підставити свого наступника, тому що, знову ж таки, Америка для них понад усе, а не Україна. Тому, я думаю, це було узгоджено. На цьому тлі дуже непогано виглядала сьогодні заява, яка вже опублікована була в контексті, ну, якби від серйозних джерел, скажімо так, стосовно надання Україні протипіхотних мін. А я хочу сказати, це для нас катастрофа, тому що сьогоднішні м'ясні штурми, піхотні атаки росіян, вони більш пов'язані з тим, що нам їх треба чимось зупиняти. А ракет «Атакамс» чи будь-яких інших ракет з касетними боєзарядами, ну ми ж не будемо за піхотинцями, там, де за 10 людьми ганятися за допомогою ракети «Атакамс», правда? Тому от якраз такі протипіхотні міни, можливості дистанційного мінування на підступах до наших позицій, це дуже хороша для нас тема. Взагалі я вважаю, що ми маємо денонсувати всі ці угоди, пов'язані з забороною використання протипіхотних мін, бо ми є країна, яка зазнала агресію, і парламент мав би зараз це все відкатати назад. Бо ми не знаходимося сьогодні в ролі мирної країни, яка там не має ніяких проблем. Ми якраз таки сьогодні не маємо чим захищатися. І оці всі речі в комплексі.
Ще раз наголошую, разом з ракетами, з дозволами, з заявами, до речі, британців, які вже сьогодні непрозоро натякнули, що Storm Shadow, він же ж теж має американські компоненти, і на використання Storm Shadow теж були ж заборони, хоча британці не проти. Будь ласка, ті ж самі скальпи ракети, так само, будь ласка. Ну і ще раз наголошую, я надіюся на Тауруси, бо Таурус з них самий такий, ну, для нас було би цікавіше в даний момент, якщо так говорити.
Ну, Таурус просто непогано пробиває саме бункери і отакий серйозний захист.
Не тільки дальність ураження. Якщо ми подивимося, наприклад, на той же самий сьогоднішній діапазон, там 300 кілометрів, ну, то це виходить Курська, Білгородська область, трішечки Кубані, трішки...
Ну, так. Дальність також так. Ті склади можна, які вони підтягують ближче до фронту, і, наприклад, якісь установки, «Іскандер», щось отаке.
Так, але основний...
Ну, мабуть.
Але якщо ви подивитесь, то основне якраз знаходиться на території, от у вас на вашій мапі якраз зображено, зеленого і рожевого кольору. А це ж Україна. <laughs> Рожевий колір – це ж вся ж Україна, Донецька, Луганська область. Туди підпадає, звичайно, Крим, напевно, Кримський міст. От, тобто, я до чого веду? Я це все веду до того, що на даний момент це наявність рожевого кольору. А це ж Україна. <laughs> Рожевий колір – це ж вся ж Україна, Донецька, Луганська область. Туди підпадає, звичайно, Крим, напевно, Кримський міст. От, тобто, я до чого веду? Я це все веду до того, що на даний момент це наявність зброї довшої руки для нас, це наша переговорна позиція, яку підсилили нам Джо Байден, я думаю, за погодженням з Трампом. Ще раз, я переконаний в цьому, не знаю, ну це вже політичний досвід говорить в мені, от, яку нам посилили замість нас. Бо ми домашньої роботи по озброєнню не виконали ні мільйоном дронів, не програмами, ракетними програмами, які були скорочені, закриті за 3 роки, так і не запустилися, і так далі. Тобто, оце є найбільша наша проблема, що з однієї сторони президент Зеленський виходить і каже, ніхто нас не всадить примусом за стіл переговорів, а вчора після виступу, феєричного виступу, як він собі вважає, в парламенті, він дає інтерв'ю Fox News, і що він каже? Що якщо американці нам не дадуть зброю, то ми програємо. Тобто вперше президент Зеленський заговорив про реальний програш України. І не вперше переклав майбутню відповідальність за це на наших західних партнерів. Ну, це вже політика. А от про ракети я вроді би так якби все і сказав.
Ну, от ви вже також сказали про міни, але крім мін, наприклад, ще те, що, безумовно, на фронті також є таким ближнього бою і ефективним, це міномети. І от що з ними, наприклад? Також вони потрібні. Також ця зброя не є якоюсь, ну, знаєте, супер ну, такої, що її немає на складах. Вона є.
Як її постачання?
Дивіться, ну, по-перше, міномети 60-й, 82-й калібр, там 120 мм. От, це все зброя нашої протидії піхотним навалам росіян, і це дійсно треба. Але от сьогодні, буквально декілька годин тому, ваш колега Юра Бутусов, який, як то кажуть, з передової не вилазить, опублікував відео, що з нашими мінами до наших мінометів для наших бійців. Я вам скажу відверто, ну це реальна катастрофа. З 4 мін всі 4 впали біля позиції, звідки їх випускали. Вони навіть не полетіли. Це ще добре, що не взірвалися біля самого міномета.
Почекайте, а я переб'ю, це проблема ненавченості чи якості самого озброєння?
Ні, це оборонпром, наш Укроборонпром, керівник котрого поїхав послом в Азербайджан зараз рішати прокачку російського газу під прапором Сокар. Пам'ятаємо, да? Тобто той же самий Гусєв. І оті всі їхні, пам'ятаєте, такі відосики, вони запустили виробництво снарядів, вони запустили виробництво мін, бла-бла-бла, далі по тексту. Оце те, що поставив Укроборонпром у війська. Це не ненавченість, це коли міна не вилітає зі ствола, це не ненавченість, це якість. І це вже, по-перше, історія ця вже повторюється, вона не вчора з'явилася, і вже про це були публікації і наших хлопців, і навіть називалися причини, там пороха погані, там вишибний поганий, там те погане, там те погане, а вони далі продовжують пхати це лайно нашим хлопцям на передову, і ми несемо втрати. Ніхто не сидить, а як казав тиран Сталін, кожної проблеми під час війни є прізвище, ім'я по батькові. От я вважаю, замість посольства в Азербайджані Гусєв має давати покази саме в відповідних слідчих органах. Це Це не тільки
Ну, я думаю, не один Гусєв, тому що хтось же це також робив безпосередньо на виробництві, хтось це постачав. Тобто там ціла мережа, ну, це треба з'ясовувати, реально з'ясовувати.
звичайно, це відвертий саботаж. Це відвертий саботаж, це кримінальне провадження має бути, і весь ланцюжок має сидіти.
Ну, так, так.
Ну, а інакше ми не довоюємо. Нещодавно було соціологічне дослідження західних партнерів, не пам'ятаю, ну, якесь видавництво, не пам'ятаю яке, яке сказало, що сьогодні в Збройних силах України з тої першої великої хвилі добровольців 22-го року, які пішли на захист України, залишилося 25%. От їх якість.
Ну, це...
Розумієте? А зараз наповняються війська бусифікованими, і ще й тепер ми з вами бачимо проблему саме озброєння, яке виготовляється у нас в Україні, на яке, я нагадую, було забрано в місцевих громад ПДФО мільярди, мільярди, десятки мільярдів гривень, із них половина мала йти на виробництво боєприпасів, ми вже бачимо. З тої половини освоїли лише 45%. З тої половини, яка мала йти. От, розумієте, і то неякісне.
А з тої частини грошей, які мали йти на виробництво дронів, освоїли 2%. І далі дрони на плечах волонтерів, а ми сьогодні думаємо, що далі робити. І президент Зеленський тут дає інтерв'ю Fox News і каже, що якщо американці нам будуть менше постачати, ми програємо. Якщо ти звільниш Єрмака і ту шоблу 5-6 менеджерів, і перетрахнеш весь той оборонпром разом з тими саботажниками, якщо міністр оборони Таран повернеться давати свідчення за підготовку до війни, а Резніков буде розповідати нам про яйця по 17 в слідчому ДБР, оце тоді буде планом нашої внутрішньої стійкості. Все остальне – це підготовка оманських зустрічей, закріплених стамбульськими угодами.
Ну, давайте ще одна така історія також. Було оголошено, ну, в принципі, Зеленським про те, що нарешті дати безпосередньо командирам можливість закуповувати ті дрони, я так розумію, те озброєння безпосередньо собі. І, в принципі, ця історія також достатньо цікава, тому що про це говорили ще в 23-му році. Більш того, це в 23-му році робилося. В 23-му були виділені кошти місцевих бюджетів безпосередньо командирам, які закуповували дрони, і це спрацювало, і це, в принципі, там дещо навіть полегшило ситуацію. Потім, незважаючи на те, що, наприклад, командуючий сили безпілотними системами сказав, що це потрібно, така система має працювати, ні. Вирішили на ставці, що не треба давати, треба централізовано, уряд все купе, ну, що уряд не купив там або купив не дуже оперативно, ми це знаємо, давайте це не обговорювати. Це вже ви про це сказали достатньо. А от що цікаво, зараз вони знов-таки зрозуміли, що це рішення було неправильно, прийняли правильне рішення, про це Зеленський заявив вчора, що так, будуть давати командирам ці можливості закупати. І тут в мене постає питання до вас, як до колишнього народного депутата, і, в принципі, людина, яка розуміє час, скільки проходить. Якщо він оголосив про це рішення, скільки тепер часу треба для того, щоб воно запрацювало? Ну, тому що мають гроші дійти до командирів, да? Вони мають закупити щось. Це, і коли це з'явиться на фронті, як ви думаєте?
Ви будете здивовані, але ця процедура вже працює. І от сьогоднішній мій день почався, ранок почався з того, що я побачив, що на деякі військові частини хтось в Міністерстві оборони завтикав, задрушляв, і гроші не пішли. Там невеличка сума грошей і зараз, і до сьогодні йшла на військові частини. Не так багато.
Я вас переб'ю, казав Сухаревський, що це в рік на кожну от військову бригаду, мені здається, він бригадами оперував, має бути по 30, якщо я не помиляюсь, мільйонів. Всього лише. Там не такі космічні гроші.
Ще раз наголошую, деякі частини, маючи такі можливості і маючи фінансування, сьогодні зранку прокинулися, що їм гроші не перекинули. А я хочу сказати, що такі речі мають відбуватися до 15 числа, тому що там є поняття фінзвітність, там поняття замовлень, розрахунку, як то кажуть, для закупівель, контракти підписання, і там іде розрахунок. Розрахунок по мірі фінансування, там, якщо не помиляюся, держава частинам до 15 числа, а частини вже своїм контрагентам там за 10 днів банківських мають проплатити. Так от сьогодні багато частин проснулося з тим, що їм гроші вчора не перерахували, тому що Міністерство оборони було чимось зайнято. Ну, напевно, готували доповідь Зеленського в парламенті. Але якщо говорити глобально про ті великі-великі гроші, про ті мільярди ПДФО, які забрали у місцевих бюджетів, котрі мали можливості фінансувати військові частини в цьому числі, то отут якраз є проблема. Коли запрацює реально, ну, постанова Кабміну. Це ж, ви ж розумієте, нам не треба для цього міняти. Кожна військова частина – це є юридична особа. Ну, от виділяються кошти на юридичну особу в межах асигнування і все, на кожен рахунок приходить відповідна сума коштів.
Угу.
Це не треба для цього збирати колгосп у вигляді депутатів, які будуть нам рік робити законодавство. Розумієте? Тобто, ну, це так само приблизно, як з мобілізацією було. Закон про мобілізацію ніхто ж не скасував. Вони змінили декілька статей, вони їх міняли рік. І що? Так от так само і ця історія. Постановою Кабміна можна оприділити дуже багато речей, на кшталт якого виду посвідчення має бути в ТЦК, правила видачі повісток. Це не депутати мають цим займатися. Кабмін збирається, готується матеріал, день проголосували, виділили час, ознайомили, проголосували. От і все. Але знаєте, в чому наша сама найбільша проблема? Нас же ж, пам'ятаєте, у нас не було таких, взагалі ніяких проблем не було в контексті організації якихось процесів в перші дні повномасштабного вторгнення. Політики всі були в Франківську, вони були зайняті спасанням своєї шкури. А як тільки вони розслабились, вони повернулися і знову почали бавитися. Ви розумієте, що всі рішення, які приймаються на ставці Верховного Головнокомандувача, на превеликий жаль, приймаються шляхом голосування, про що повідомляли журналісти. А хто голосує? Ну, скажіть, будь ласка, яка військова освіта є в Єрмака, а можливо є
Ну, коротше, я зрозуміла вашу думку, пора їх знов відправити кудись у Франківськ.